Друзі, вітаю вас на каналі Зорі у душі. Тут усе про астрологію, духовний розвиток. З вами астролог Юлія. І сьогодні таке досить похідне на швидкоруч відео. Відчула, що воно дуже потрібне, і ще тут поговорити про ретроградну фазу Плутону, а саме виходу з ретроградності і його стаціонарного положення. Також поговорити про трейдинг, про те, як саме ця енергія може впливати на ринок криптовалют, в тому числі про трагедію з українським трейдером, декілька слів, також описуючи ці енергії. Я раніше вже написала в інстаграмі допис на цю тему, але відчула, що потрібно ще більш детальніше про це поговорити. Так, з одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня Плутон буде знаходитись у стаціонарному положенні. Що це означає? Стаціонарне положення – це коли планета має виходить уже з ретроградної фази і починає потихеньку рухатись вперед, але вона ще стоїть. Тобто це таке стояче положення. Стаціонарне, стаціонарне положення не дає енергії на рух вперед. А тим паче, коли ми говоримо про Плутон, то це тема великих грошей, ресурсів, влади, всього того, що стосується підсвідомості, страхів, трансформацій, все коли на надриві, коли якийсь можливий кримінал. Це планета духовного очищення душі, ризиків. І коли ми спостерігаємо його стояче положення, це досить такий виділений час. Плутон завжди буває ретроградний, так? Тобто це не сьогодні він тільки такий став, чи не сьогодні він тільки зупинився. Але саме цей перехід, ці фази супроводжуються включенням вищих планет в ось це стояння його. І тому воно дуже сильно діє на маси людей, на колективи людей, по суті, на всю планетарну таку силу має. Це такий час, який дійсно може змінювати нас, змінювати наше життя на до і після. Там, де з'являється енергія Плутону, ось в такій формі, наприклад, стаціонарний Плутон, чи коли Плутон зачіпає якісь вразливі точки нашого гороскопу, це обов'язково якимось чином проявляється в житті людини. Щось відбувається таке, що людина повинна відпустити, зрозуміти, збагнути. Тобто Плутон з'являється в тих місцях, спалює все дотла і е, залишає тільки те, що, в чому є енергія життя, енергія на рух вперед і те, чому є ще місце в розвитку. Те, що вже е, зайшло, скажімо, в тупикову точку, там, де вже немає розвитку, Плутон обов'язково вносить трансформацію. Якщо говорити конкретно про знаки зодіаку і на кого найбільше може внести свій вплив Вплинути ось цей стаціонарний Плутон, то тут все ж таки більше ми говоримо про фіксовані знаки, оскільки Плутон крокує знаком Водолія, тобто вмикає фіксований хрест. Це знаки Водолій, Лев, Скорпіон і Телець. Найважливіше в цій осі це те, що тут є у нас вісь Телець Скорпіон. Скорпіон як знак, яким керує сам Плутон, то ми можемо говорити також про обмін. Так? Це обмін ресурсами і енергією. Коли ми говоримо про Плутон, ми говоримо про величезні ресурси, гроші, обмін, владу, кримінал, ось ці всі теми, які піднімають величезні ресурси. Ми говоримо не про мілкі, середньостатистично на життя гроші, а говоримо про величезні гроші. І ось тут, в контексті цього переходу, цього положення цієї фази Плутону, я якраз хочу поговорити про крипторинок, про те, як він зараз дійсно трансформується, як він змінюється, і як ось ця трагічна подія з досить відомим трейдером, наставником, мотиватором багатьох, більшості нашого ком'юніті українського трейдерів, і не тільки українського, взагалі російськомовного, як це все теж не, ну, неспроста ось так підсвітила енергія Плутону. Багато хто змінив своє бачення на ринок взагалі, на крипторинок. Багато хто почав розуміти механізми, як він працює, і ось ці теми ризику, коли все на надриві, і як влада, і ті, хто мають в руках владу, це теж теми Плутону, можуть теж якби керувати цим ринком. Я не спеціаліст в цій темі, але я багато дивилася відео, що саме от економіка США, певні вибори і новини від президенту США обвалили ось цей ринок, який був історично обвалився найбільше за весь час існування, по суті. Ось, і як це все впливає на е, тисячі, мільйони людей. Дійсно, багато людей е, пішли з життя на фоні ось цього стресу, обвалу, коли втрата прийшла неймовірна у людей, пішла втрата всього, що, над чим вони довго працювали, і психіка просто не витримує ось таких перепадів, і людина не бачить виходу. І ось так, так само, що стосується українського трейдера, досить відомого, мотиватора багатьох інших трейдерів, наставника, вчителя, блогера Костянтина Ганіча чи Константин Кудо. Теж його Відхід з життя несе в собі певні такі, якщо говорити от астрологічною мовою, певні енергії Плутону. Не певні, а це повністю. От тільки Плутон зупинився одинадцятого жовтня, і одинадцятого жовтня ми почули ось ці невтішні новини. А що стосується самого навіть відходу людини, все теж покрито таємницею. Офіційно одна заява, багато хто в інтернеті висуває різні теорії, що все могло бути зовсім не так, що там дуже великі гроші пов'я-, включені в цю тему. Дуже багато невідомо, ми нічого цього не знаємо, але можемо сказати, що астрологічно теж це енергія Плутону, коли замішані величезні гроші, влада, відхід. Не буду називати це слово, бо YouTube не любить, коли людина відходить. Також ось ці теми таємниць, трансформацій. Дуже багато е, трейдерів україномовних, так, наш, нашого там трейдерського українського ком'юніті, е, вони дуже переосмислили під час цієї трагічної події е, своє бачення на гроші в цілому, що е, і навіть в останньому відео самого Костянтина він там теж говорив про те, як він зараз бачить гроші, і як зовні здається, а як насправді відбувається. Тобто люди переосмислюють зараз всі ми, навіть ті, хто не займається трейдерством, криптовалютами, ось цим всім, ми зараз переосмислюємо теми гроші, грошей і ресурсів. Ми бачимо, що є для нас ціннішим, головнішим в житті, і що дійсно гонитва за величезними ресурсами не може бути дорожчою життя. І це теж така трансформаційна думка, яка полилася у маси саме під час ось цього стаціонарного Плутону, тобто ввімкнула маси людей, почала змінювати свідомість мас людей. Це дуже потужна енергія. Нам потрібно цей тиждень максимально приймати все те, що відбувається в наших життях, щоб більш м'яко її прожити, цю енергію стаціонарного Плутону. Важливо займатися духовним розвитком, дійсно дум-, думати над життям, над своїми цінностями, так? Тому що ось ця, знову ж таки, енергетична вісь тілець Скорпіон, де великі гроші, обмін, вона може відбуватись, обмін може відбуватися по справжнім цінностям, так? Тобто, що для нас дійсно є цінним і наскільки ми там оцінюємо себе. Ці теми самоцінності, самооцінки, обміну, вони так ідуть поруч один з одним.
І тому нам дуже важливо е, думати над цим, спостерігати максимально, якщо є така можливість, е, не ризикувати. Зараз немає енергії на якийсь поштовх, зараз потрібна така зупинка і переоцінка. Все, що у нас стояло в житті на паузі е, десь з травня місяця, тому що тоді він якраз пішов, Плутон, в ретроградну фазу став, і ось аж до, до цих пір він знаходився в ретроградності. Зараз він зупинився і дев'ятнадцятого піде в прямий рух. Тобто все те, що стояло на паузі десь з травня місяця е- аж до сьогодні, скажімо, якась сфера життя, у кожного це своє може бути. У когось це теми грошей, ресурсів, обміну з людьми, роботи як з такої, боргів, стосунків, обміну з людьми такого особистісного. Все це вже піде в прямий рух, як, якимось чином буде вирівнюватися, починаючи з дев'ятнадцятого жовтня. І якщо говорити в контексті ринків, можу припустити, що вже з дев'ятнадцятого жовтня буде все е, більш-менш стабілізується, так? Тобто вже якась піде, е, от пройде переоцінка ось ця, і далі вже якось люди будуть інакше в цій сфері взаємодіяти. От, я бажаю нам дуже легко прожити цей період, наскільки це можливо, коли Плутон піде в прямий рух, і ми вже вирівняємо спинку і будемо більш натхненно рухатись вперед, обновле-, оновленими, очищеними від якихось старих догм, поведінки, бачень. Тобто до нас якісь прийдуть уже нові імпульси на життя, на рух, на розвиток. Бажаю нам цей тиждень стаціонарного Плутону прожити з найменшими втратами, з вірою в себе, з вірою в життя. І нехай у всіх у нас буде все добре. Ну, а ви були на каналі Зорі у душі. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам близькі теми астрології. І до нових зустрічей!